Друзі, багато ми говорили про те, як зараз поповнити наше військо і що потребують ротації, відповідно, наші військові. Ну і тепер один із шляхів вирішення цієї проблеми у військо через сайт вакансій можна буде потрапити незабаром або вже можна. Зараз будемо розпитувати. Один з найбільших ресурсів з пошуку роботи Work точка ua уклав меморандум про співпрацю з Міністерством оборони. Заступниця міністра оборони України Наталія Калмикова і співзасновник Work точка ua Артур Міхно підписали угоду про співпрацю в рамках проєкту «Рекрутинг». Компанія з пошуку вакансій готова надавати послуги для системного підходу до залучення військовозобов'язаних до лав З С У. Як все це буде відбуватися? Будемо зараз розпитувати самого Артура Міхно, співзасновника провідного українського сайту з пошуку роботи Work точка ua. Отже, вітаємо вас, пане Артуре. Вчора бачила, як ви коментували, власне, ось цю рекрутингову кампанію, яку започатковує сайт. Ну і знаємо, що, власне, це вже друга рекрутингова кампанія з боку Міністерства оборони. Першу уклало міністерство з компанією Lobby X. В чому відмінність вашої рекрутингової компанії, вашого проекту? Бо і, і вони, і ви надаєте послуги безкоштовно. Ну, Міністерство оборони зрозуміти можна, вони будуть ще вести пошуки таких рекрутингових компаній. В чому відмінність, особливість саме вашого проєкту?
Доброго дня і слава Україні! Перш за все.
Героям слава!
А, дійсно, вчора було укладено меморандум з Міністерством оборони, і я вважаю, що це просто надзвичайна подія, бо фактично вперше за більше ніж півтора року війни ми надаємо можливість людям залучатися в армію не на рівні комплектації, коли людина не знає, куди вона може потрапити, а на рівні особистого вибору. В чому відмінність, ви спитали, між нашою платформою і іншими? Ну, перш за все в тому, що Work точка ua є лідером в Україні з, серед сайтів пошуку роботи і серед компаній, які надають можливість знаходити роботу. Щоденно на сайт Work точка ua приходять більше ніж чотириста тисяч людей. І тому для Міністерства оборони можливість отримати доступ до такої аудиторії, це є, я вважаю, ну, доволі успішним і крутим кроком. Не те, щоб сказати, нас про щось просили, навпаки, це було, і це дуже надихає, це були кроки в на напрямку назустріч один одному. Як ви знаєте, приблизно два тижні, може три вже, тижні тому ми запустили таку кампанію з бригадою «Азов». І вже зараз за адресою work dot ua slash azov можна знайти вакансії, які безпосередньо дають можливість потрапити в цю бригаду. От. І е, це був прекрасний приклад для е, держави і для, в тому числі, Міністерства оборони показати, як е, такі проекти, як Work точка ua, можуть допомагати в тому, щоб люди потрапляли за кваліфікацією, за своїм фахом до зе ес у, а не, як я вже сказав, як було за розподіленням, коли ну, доволі рідко людина е, мала можливість бути там, де вона може е, бути найбільш ефективною, найбільш мотивованою.
Угу. Так, потрібною. Так, пане Артуре, скажіть просто, знаєте, покроково, якщо можна, структуру, як знайти правильно той фах, ту спеціалізацію військову, можливо, яку шукають люди, тобто в який розділ заходити, як довго шукати, а можливо краще почати не з пошуків вакансії, а з розміщення і, наприклад, перепрацювання свого резюме.
Так.
Який тут шлях правильно обрати?
А, дивіться, а, покрокова інструкція така точно, як і е, інструкція з пошуку звичайної цивільної роботи. Різниця лише в тому, що е, вакансії розміщують на сайті не тільки компанії, які шукають працівників в цивільному житті, а зараз отримало можливість е, розміщувати вакансії і Збройні сили України, різні бригади, підрозділи, будь-хто. Фактично таку можливість вони мали і раніше, але дуже мало хто нею користувався, тому що, розумієте, це питання відповідальності. Фактично меморандум між нами і Міністерством оборони відкриває, ну, можна сказати, зелене світло для кожного підрозділу, що платформа є, платформа Work точка ua є одобреною державою для подібних розміщень, і сама форма залучення в військовослужбовців в армію таким чином є е, прийнятною і, знову ж таки, державою одобрена.
Угу.
Та?
Угу. Тобто людина, дивіться, давайте все-таки хочу вас до конкретики.
А що ще важливо? Давай.
Людина знаходить професію собі. Ну, ну яку, наприклад, скажіть, яку вона професію військову?
Так. А дивіться, дуже важливо розуміти, що в війську надзвичайно багато цивільних спеціальностей.
Водій.
Наприклад, такі професії, як е, газозварювальник, е, Дизеліст, будівельник, навіть водій і, і тому подібне.
Угу. Угу.
Вони всі потрібні в війську не менше, ніж професійні військові спеціальності. Разом з цим дійсно потрібні там і водій танка, і Б П Л А, і, можливо, фельдшери, і багато, багато інших. Тому фактично професій може бути багато різних. Усвідомлення того, що, ну, якби ми маємо, маємо розуміти, що служити будуть, якщо не всі, то, то майже всі. Тому набагато краще е, знайти е, можливість служити за своїм фахом і бути максимально ефективним, ніж просто по повістці потрапити, ну, скажімо так, на розподілення туди, куди вже будуть розподіляти.
За цими вакансіями, от щойно мені підказували редактори, що дуже просто, в принципі, З С У, службовець, військовослужбовець З С У і вибиває ваш сайт пропозиції, які є спеціальності, так?
Оце, напевно, так. Угу.
Там можна побачити не лише е, опис вакансії, але й підрозділ, де служити, і заробітну плату.
Абсолютно точно.
Я так розумію, правильно, так? Тобто, дивіться, а от далі.
Абсолютно точно. Фактично кожен підрозділ – це так само, як різні компанії. І людина обирає або роботу в звичайній компанії, або роботу в якомусь підрозділі. Я маю сказати, що вчора лише був підписаний меморандум, тому ще конкретних пропозицій доволі мало. Їх точно буде більше. І важливо сказати ще одну історію, що е, на, на зараз ще немає законодавчої бази, яка, скажімо так, абсолютно стовідсотково гарантує людині, яка подалася на вакансію, що вона буде прийнята саме в цей підрозділ. Але на рівні,
А от цю ланку, будь ласка, трошки докладніше.
це важливо, тому да,
От справді, коли ми беремо звичайну цивільну спеціалізацію чи цивільну пропозицію якусь працювати в якійсь компанії, ми надсилаємо туди своє резюме на е, запропоновану вакансію, нас або запрошують на співбесіду, або не запрошують. У випадку, коли ми просимося у військо по вашій вакансії, далі, е, хто кого куди запрошує, хто куди повинен йти?
абсолютно точно. Нас так само. Да, нас так само або запрошують на співбесіду, а не або не запрошують. В даний момент це ніяк не пов'язано з центрами комплектації і з офіційним призовом. Це абсолютно альтернативна історія, безпосередньо пов'язана з конкретною бригадою чи конкретним підрозділом, командир якого усвідомлює необхідність саме в конкретних професіях. І е, так само, як і в будь-якій іншій, е, на будь-яку іншу роботу, він спочатку, чи він, чи його служба, переглядають резюме, І якщо ви як фахівець підходите, тоді з вами е, відбувається співбесіда. Це знову ж таки ще ніяк не пов'язано з центром комплектації. І якщо цю співбесіду ви пройшли, то тому така людина отримує е, спеціальний документ, з яким вона, це називається направлення, з яким вона вже звертається до е, центру комплектації, де...
Вибачте, вибачте, пане Артуре, отут теж знову-таки, от людина пройшла співбесіду онлайн там чи офлайн, як там вийшло, отримує спеціальне направлення.
Е, давайте.
Це воно яке?
Да.
Теж електронне чи воно там паперове? Воно завірене Міністерством оборони.
Це вже буде вирішуватися на рівні конкретного, конкретної бригади чи підрозділу.
Так. І, і вона з цим направленням куди прямує?
Тобто іде в воєнкомат, в той воєнкомат, куди цей підрозділ скаже.
В, те, в центри комплектації.
Да, тому що е, оці, ну, якби конкретні різні підрозділи, вони розуміють, що є конкретний центр комплектації, де розуміють потреби цього підрозділу, і де людина, яка проактивно звернулася з бажанням служити за своїм фахом, бути вмотивованою і ефективною, то вона, ну, фактично з гарантією дев'яносто дев'ять і дев'ять буде направлена саме, саме до цього підрозділу.
Угу. Ну, дивіться, вчора я намагалася з, зробити запит, готуючись до ефіру, і скільки таких вакансій зараз на вашому сайті. Можливо, я десь не туди глянула, у мене трошки більше п'яти сотень вийшло таких пропозицій. Це багато, мало, коли їх буде більше? Е, які очікування?
Їх точно буде більше за декілька тижнів. Наступного тижня планується, я просто дуже важливо, знаєте, щоб я не перейшов в зону, е, можливо, не державної таємниці, але якихось речей, які не варто обговорювати в ефірі.
Угу.
Тому скажу, давайте так, е, в тому, що в найближчі тижні кількість збільшиться. Зараз буде проведений ряд заходів по, ну, скажімо так, роз'ясненню людям, які відповідають за комплектацію в різних підрозділах, як працювати з сайтом, як зареєструватися, які вакансії, як це все відбувається. І я думаю, що в, ну, приблизно за декілька тижнів ми побачимо результати, які обов'язково будемо комунікувати і на нашому сайті, і, я думаю, Міністерство оборони теж.
Тобто, вибачте ще, пане Артуре, наразі зараз представники сайту будуть пояснювати підрозділам військовим, як правильно розмістити на сайті інформацію про наявну вакансію.
Щойно, зараз я закінчу, і ми зробимо Абсолютно.
Правильно я вас зрозуміла? Потім ви відстежуєте, чи ці вакансії добираються людьми.
Так, правильно.
Правильно?
Угу.
І про якісь перші результати за кілька тижнів зможемо поговорити.
Думаю, так.
Так.
Да. І ще додам до цього, що ми зробимо окремий розділ, як ми зараз зробили розділ Work точка ua слеш Азов, на якому можна побачити всі вакансії Азова. Ми такий самий розділ зробимо, ну, умовно, Work точка ua слеш зе ес у, Да, я думаю, він так буде називатися, де буде сторінка, яка буде е, зрозуміло описувати весь процес для людини і давати вихід на всі вакансії, які є зараз різноманітні, без вказування, яка кількість людей потрібна, але різноманіття всіх бригад, підрозділів і тих потреб, які є, будуть на одній сторінці зібрані і зрозумілі для кожної людини.
Зрозуміла, вас почула. Дивіться, підказує мені редактор наш, що сто дев'ятнадцять вакансій по всій Україні зараз є на вашому сайті фактично пропозиції до служби в З С У. Це небагато, я вам скажу.
Це багато.
І на початку нашої з вами розмови, ну от я не знаю, от стосовно цієї цифри п'ятсот, де я вчора побачила її, ну, можливо, це щось інше торкалося. Дивіться, стосовно початку, що я на початку вас питала, як ефективно розмістити самому резюме про те, що я хочу служити у війську в такому-то підрозділі, там, так, на такій-то посаді, чи все-таки шукати вакансію? Як ефективніше?
Почекати, почекати, поки ці вакансії будуть опубліковані, і проактивно відгукуватися. Ми маємо розуміти все ж таки, що Зе Ес У це не є е, організація, яка прям направлена на взаємодію з людьми, пошук тому і подібне. Тому краще все ж таки відгукуватися на ті позиції, які будуть анонсовані е, подальшому на нашому сайті.
Дякуємо вам. Ну і нагадаю, що Артур Міхно, співзасновник провідного українського сайту з пошуку роботи Work точка U A, тлумачив нам, як саме потрібно і можна буде скористатися цією рекрутинговою компанією, яка, власне, через Міністерство оборони уклала з сайтом найбільшим в Україні з пошуку роботи угоду про те, що будуть розміщуватися військові вакансії, пропозиції і професію ви потрібну для себе і бажано зможете знайти. Наразі сто дев'ятнадцять вакансій є. Ну і радить Артур Міхно, якому я щиро дякую за те, що він взяв участь у нашому ефірі.